Доброго ранку, наші любі малята, шановні колеги і шановні батьки. Тема нашого заняття «Наш друг-книга». Вам потрібно відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Софійчка, як ти думаєш? Що це? Ось тобі підказочка.
М, Книга.
Книга, молодець, це книга. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами більше дізнаємось про книжки, якими вони бувають, як їх виготовляють і яке значення вони мають для людини. Роздивіться, будь ласка, оці ілюстрації. Да? Книжки є для дорослих, і книжечки є для дітей, і вони називаються дитячі книжечки. Одні книжечки чомусь навчають, а інші книжечки розповідають нам про щось цікаве. Тобто дуже багато інформації вони собі містять. Що нам допомагають книжечки? Вони допомагають нам більше дізнаватися про навколишній світ. А ще відкривають, відчиняють двері у світ казок та пригод. Кожна книжечка має свою обкладинку. Ось таку палітурочку кольорову. Бачиш, Софійчка, яка вона яскрава? На цій книжці зображена ілюстрація того, про що буде саме говоритися в цій книжечці.
Так.
Також написана назва книги, да, ось це українські народні казки. А ще й вказується автор. Ну, у нас українські народні казки, да? Такі казки складає народ. Тому окремо не виділяється, хто написав. Народ, да? Багато людей розповідали, переказували і вийшли ось такі чудові розповіді, казочки для дітей. Коли ми відкриваємо книжечку, бачиш, дівчинка відкрила книжечку, вона бачить, що у книжечки є сторінки. Да? Вона перекидає ці сторіночки і книжечку читає до кінця, з першої до останньої сторіночки. А хто ж створює книжки? Ось бачимо, це багато-багато українських наших авторів, да? Письменники.
Так.
Письменники, вони пишуть ці розповіді. Ось ми бачимо вже знайомих нам і Тараса Шевченка, і Лесю Українку, да? А потім художник малює ілюстрацію до цієї книжечку, картинку, да? Про що ж говориться в ній? А далі попадає книжка в друкарню, да?
Вона друкується, вона оформляється гарненько, зшивається. І ми з вами вирушаємо у книжковий магазин, де можемо придбати книжечку. Подивись, Софійчка, скільки багато цікавих книжок, да? Скільки багато цікавих книжок, гарно ілюстрованих.
Так.
Заходиш в магазин книжковий, і очі розбігаються. І те хочеш прочитати, да? І те б хотіла прочитати. Ось бачимо? Так. Далі, ось перед нами книжечка, дуже цікава, да? І для того, щоб дізнатися, про що в ній розповідається, треба уміти читати. Ми бачимо ілюстрації, да? Але нам не зовсім зрозуміло, про що ж тут написано. Софійка, а ти любиш яскраві такі книжечки, де дуже багато ілюстрацій? Любиш, любиш такі книжечки? Полюбляєш?
Так.
Полюбляєш, так? А хто ж тобі допомагає читати книжки?
Ну,
Хто тобі казочки читає? Ну, хто? Хто самі найближчі?
Папа и мама.
Правильно. І для того, поки ми ще не навчилися читати, ти не навчилась, да? Тобі допомагають мама, тато, да? Комусь іншому братики старші, сестрички.
Да.
Нам же ж цікаво дізнатися, про що в цій книжечці написано. А зараз ми трішечки розслабимось. Коло тебе є яка книжечка? Книжечка є коло тебе? Поряд? Софійка, ось казочки.
Да.
Візьми, будь ласка, книжечку казки, тому що у нас буде незвичайна руханка. Ми з книжечкою будемо зараз танцювати. Знайшла? Доставай, діставай, я тебе почекаю.
М, Давай.
Щось у мене зникло.
Всё.
Так, знайшла? Знайшла? Молодець.
Да.
Так. Зараз ми з тобою ось вмикаємо. Вмикаємо руханочку і починаємо рухатися. Поринаємо у світ казочки. Давай, бери книжечку. Давай, з книжечкою, з книжечкою.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там вирізбів великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Так, добре, молодчинка. Дуже гарно в тебе вийшло. І ми продовжуємо наше заняття. Так, <clears throat> а зараз пограємо в таку гру дидактичну, яка називається «Книга яка?». І так, дивись, будь ласка, на ці картиночки, Софійка, і за розміром скажи, яка це книжка за розміром?
Велика, велика, а ця
Хорошо.
М, Маленька.
маленька. Тобто робимо висновок, да? Що за розміром книжки бувають великі і маленькі. Так, а ось подивись, будь ласка, на ці книжечки. За кількістю сторінок книга буває яка? Товста і,
М,
і тонка, да?
Тонка.
Тонка, ось подивись, ця така книжка товстенька, багато сторінок, а ця тонка, в ній менше сторінок. А ще, подивись, книжечки бувають для дітей, да? Дивись, які гарні ілюстрації, дуже знайомі нам герої казкові, да? І книжечки бувають для дорослих, для дорослих. Так, добре. А зараз, ось щоб навчитися читати, треба гарно слова вимовляти. Ми з тобою будемо вимовляти чистомовки. Спочатку я, а потім ти, добре? І так, К, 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 казка всіх дітей склика.
Угу.
Повторюємо, Софійка. К,
К, К, К.
К, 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 казка всіх дітей склика. Відкривай ротик, не бійся, з Оленою Анатоліївною разом. Далі.
Хорошо.
Ко, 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 подорожуємо далеко.
О, О,
Давай. Ко, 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 подорожуємо далеко.
О, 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 О.
Так, а ще.
Легко.
Далеко, розумничка. Ки, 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 дуже любимо книжки. Ки, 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 дуже любимо книжки.
Ти, ти, ти.
Дуже любимо книжки.
Ти.
Софійчка, ти на мене дивись. Ти повторюй те, що кажу я. Тобі добре чутно? І давай останню. Ок, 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 казки знає на зубок.
Ок, ок, ок.
Ок, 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 ок. Повторюй.
Ок, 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 ок.
Ок. Казки знаємо на зубок. Тобто дуже добре ми знаємо казки.
Два.
Молодець, я залишу ві- відеозапис обов'язково ще з батьками ви, ви повторите чи, е, чистомовочки. Так, А ще, що хотіла я розповісти, що за, книж... за книжечками потрібно слідкувати та правила поведінки добре знати. Що це за правила поведінки? Це правила поводження з книжечкою. Ось давай розглянемо з тобою такі ілюстрації. Дивись, <clears throat> сидить дівчинка, Софійка, сидить дівчинка, да, за столом і їсть.
Мгм.
А можна читати чи дивитися книжечку під час їжі? Як ти думаєш?
Ні.
Ні, правильно, не можна цього одночасно робити, да? Якщо ти вже сіла їсти, то роби одну справу. Далі, ось дивись, дівчинка тримає в руках книгу і тримає олівці, хоч, хоче там щось намалювати в книжці, написати. Можна це робити чи ні?
Ні.
Ти не розмальовуєш свої книжки?
Э, ні, только жукашки.
Правильно, тільки в розмальовках, там, де це можна робити. Так, а ось дивись, у хлопчика які брудні руки, і він хоче взяти книжечку потримати. Можна брати такими руками брудними книжечку?
Ні.
Ні, а чому не можна?
Потому что они грязные, их надо помыть.
Обов'язково, він же ж може за- запачкати книжечку. Правильно, тільки чистими руками можна брати. Так, добре. А ось дивись, хлопчик взяв книжечку і вирвав з неї сторінку. Можна так робити?
Ні.
Ні, не можна перегинати сторіночок і не виривати сторінки, тому що, ну, дійсно, книжка ж перестане бути красивою. Да? Таку книжку вже не захочеться не тільки читати, а й брати в руки. Добре. А ось дивись, <clears throat> ще одне таке правило є, коли перегляну книжечку, треба покласти її на поличку, да? Так, щоб книжечка не валялася, не лежала на підлозі, да? А ось така і книжкова полиця, куди ми складаємо книжки. І якщо ви ці правила запам'ятаєте, дітки, то книжки вам будуть дуже-дуже вдячні. Молодчинка. А ось про книжки є дуже багато прислів'їв та приказок. Наприклад, хто багато читає, той багато знає. Ти згодна зі мною, Софійка?
Так.
Так, дійсно, той, хто багато читає, той дуже багато знає чого. Книга – це ключ до знань. Я вже говорила, що книжечки нас навчають. І коли ви підете в школу, да, то у вас будуть спеціальні книжечки, да, по кожному предмету. І математика окремо, і українська мова, і природа, і інші, да? Тому що книжечка в собі несе знання.
Книга вчить, як на світі жить. Да? Коли ми читаємо з вами казочки, ми ж не просто їх читаємо, а ми з вами багато ще для себе дізнаємося, да? Такі ось моральні уроки, як треба жити. Да? Треба бути добрим, чесним, порядним. Ось цю інформацію ми можемо дізнатися з книжечки. Книга твій друг, без неї як без рук. День без книги, що обід без хліба. А ось подивіться, яка дуже цікава приказка. Ми говори- казали з вами, що хліб – це святиня на столі, да? Коли його немає, немає обіду. Так ось і без книжки, да? Книжка теж дуже велике значення має для нас, для всіх нас. Добре, а давай зараз з тобою такі підсумки підведемо нашого заняття. Які бувають книжки? От що ти запам'ятала? Для кого бувають книжки?
М, Ты маленьких и ты взрослых.
Так, правильно, для дітей і для дорослих. А ще які вони бувають? Гадаєш, ми з тобою казали про розмір книжечок, які вони бувають?
Большие и маленькие.
Розумничка, великі і маленькі, да? А за товщиною, за кількістю сторінок, за товщиною, які вони бувають? Ми казали товсті і,
М,
і
Маленькие.
тоненькі, тоненькі. Добре. <clears throat> Скажи мені, будь ласка, а які ж правила треба пам'ятати під час роботи з книгою? От подумай і скажи мені, що ти більше всього запам'ятала?
М,
Я бачу, що ти дуже розумна к- дівчинка, в тебе є книжечки. Як ти з цими книжечками поводишся? Як?
м, Читаю.
Ну, тобі допомагають батьки читати, да? А ти читаєш книжечку, переглядаєш сторіночки, коли їсиш?
Да. Ні.
Ні, да? А брудними руками ти тримаєш книжечку?
Ні.
А вириваєш з неї сторіночки?
Ні.
Ні, добре. А де ж твої книжечки храняться? Куди ти їх складаєш? Де твоя книжечка лежить?
М, Вон куда?
Там столик, да? І спеціальне місто, да? Для книжечки.
Так.
Добре. Молодець. Софійка, а як ти гадаєш, яке значення мають книжечки для, е, для людини? <clears throat> От що тобі дає книжечка? Чому у тебе є бажання її читати, знайомитися?
М,
Ну, от казочки ти полюбляєш? От давай.
Боже.
А? Ти любиш читати казки?
Боже. Так.
Так, да. Є, ну, а, а звідки ж ми можемо дізнатися? Саме з книжечки, да? Про казки, про життя героїв, щось таке цікаве, да? Для вас. Молодчинка, молодчинка. І <clears throat> ось бачиш, дітки, які тут на картинці, вони е, бажають всім нам успіху, да? Всім нам любити книжечку. Бачиш, скільки багато ді- діточок, і всі вони полюбляють читати книжечки, тому що дійсно книжечка – це джерело знань. Ну що ж, до скорої зустрічі, малята. У нас сьогодні була цікава розповідь про книжечку, да? Про те, що треба, потрібно її берегти, любити книжечку.
Мгм.
<clears throat> І книжечка подарує вам знання. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!